Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У Луцьку попрощалися з військовослужбовцем Мирославом Гузарем. Боєць понад рік вважався зниклим безвісти.
Мама всюди писала, ми не вірили. Велика втрата, біль.
В області відбулися бойові навчання сил територіальної оборони ЗСУ за участі генерала Наєва. Він розповів про обстановку на Волині.
Тих сил, які зараз є на Волині, їх достатньо по зрівнянню з ворожою силою по той бік кордону на території Республіки Білорусь.
450 тисяч електронних рецептів за рік. Як працює програма «Доступні ліки» на Волині?
Йдеш в аптеку, подаєш той рецепт, то і видають їх.
У Свято-Троїцькому кафедральному соборі Луцька попрощалися з військовослужбовцем Мирославом Гузарем. Боєць загинув 23 травня 2022 року під час виконання бойового завдання біля Лиману на Донеччині. Йому було 33 роки, розповіла родичка загиблого Лідія Поліщук.
Ми його розшукували 1,5 року. Мама всюди писала, ми не вірили, ми з кожним, коли були обміни, ми все дивилися, чи там його нема. Ми вишукували в кожних лицях. І до останнього мама не вірила. Велика втрата, біль.
Мирослав Гузар на початку повномасштабної війни повернувся за кордону і став на захист України, говорить знайома загиблого Оксана Карплюк. Він був єдиним сином у матері.
Це дитина, яка виросла у нас на очах. Ми весь час відпочивали, разом дружили, надіялися до останнього, що він в полоні і живий. Але у нього мама, дружина і двоє гарненьких дівчаток маленьких.
Попрощатися з Мирославом Гузарем прийшли рідні, друзі, знайомі.
Це мого дитини, вони разом вчаться в класі, її тато загинув. З матір'ю його спілкувалася, дуже хороші люди.
Ми з ним навчалися до 9 класу. Щира людина, знайомі були і добродушна дуже.
Після завершення чину похорону домовину з полеглим бійцем пронесли театральним майданом до стели загиблих за Україну. Поховали Мирослава Гузара на кладовищі у селі Підгайці. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
На Волині відбулися бойові навчання сил територіальної оборони ЗСУ за участі командувача Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенанта Сергія Наєва. За легендою навчань, піхота зайшла на зачистку ворожих позицій.
Група проходила психологічну смугу перешкод, щоб відпрацювати стійкість до подразників, які можуть виникнути під час бою, розповідає інструктор із позивним «Дубай».
Коли ми проганяємо перший раз людей, ми їх навчаємо, а потім ми вже як подразнюючий такий фактор намагаємося їх вивести з рівноваги, відволікти, кричати, але їх задача виконувати накази свого командира і своє бойове завдання.
Розповідає, до повномасштабної війни 7 років жив у Дубаї, мав свій бізнес.
Я не міг там просто брати і сидіти, і коли вже почалась війна, то першим, що я зробив, на наступний день я виїхав на роботу свою, позакривав всі поточні контракти з клієнтами і вирушив до України.
Штурмування окопу та бліндажу.
Чи важко було психологічно? Вибухи, вогонь, дим?
Вже привик <laughs> за стільки часу, але важко.
Далі, за легендою, розвідники зайшли на вогневі позиції для ураження ворога на дальніх позиціях. Після виконання завдання відходили під прикриттям бронемашин. Усе відбувалося під коригуванням з командного пункту за допомогою аеророзвідки.
Ми відпрацьовуємо управління командирами відділень, управління групами, де вони відтреновують саме управляти в умовах, наближених до бойових. Наступне, ми відпрацьовуємо саме дії, злагодженість відділення.
Командувач Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Сергій Наєв так оцінив виконання завдань під час навчання.
На Волині військовослужбовці, вони боєздатні, вони тренують свої вміння, навики на щоденних тренуваннях на от таких от смугах перешкод, і вони знають свою військову справу. Тих сил, які зараз є на Волині, їх достатньо по зрівнянню з ворожою силою по той бік кордону на території Республіки Білорусь. У разі зростання рівня загрози на Волинь будуть перекинути, передані з Генерального штабу додаткові сили і засоби.
Сергій Наєв каже, окрім навчання на Волині укріплюють державний кордон.
Переможемо ствердно, обов'язково.
Вадим Панафідін, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Слава Україні!
450 тисяч електронних рецептів виписали за програмою «Доступні ліки» на Волині упродовж 2023 року. Аптекам за них погасили 48 мільйонів гривень, розповіла голова Національної служби здоров'я України Наталія Гусак.
Програма «Доступні ліки» має більше 10 напрямків, більше 500 найменувань лікарських засобів. Минулого року ми ввели важливі напрямки, як імуносупресивні препарати, які є дороговартісними і потребують пожиттєвого вживання пацієнти, це знеболювальні. І також вперше були введені Медичні вироби, перші медичні вироби – це тест-смужки для вимірювання рівня цукру в крові.
Сімейна лікарка Світлана Кирилюк каже, має 1700 пацієнтів, з них 600 отримують препарати за програмою «Доступні ліки».
Це у нас гіпертонічна хвороба, це у нас ХОЗЛ, це дуже велике досягнення нашої системи, тому що зараз ХОЗЛ включили в перелік, того що це дороговартісне лікування для них. Це у нас ішемічна хвороба серця, це бронхіальна астма, цукровий діабет.
Лучанин Павло розповідає, має хронічне захворювання. 2 роки отримує необхідні препарати за програмою «Доступні ліки».
Виписувати мені. Відповідно, вона мені виписує їх, да і все. Ідеш в аптеку, подаєш той рецепт. Вони дивляться, якщо є, то і видають їх, да і все. Ну, буває, що там треба ще різницю доплатити. Різниця різна може бути, там більша, менша, але все рівно це суттєво допомагає.
Для отримання препаратів за програмою «Доступні ліки» потрібно з електронним рецептом від сімейного лікаря звернутися в аптеку-учасницю програми, говорить завідувачка аптечного пункту Людмила Вергелес.
Наш аптечний пункт відпускає по програмі «Доступні ліки», препарати гіпертонічні, цукровий діабет, нецукровий діабет, епілепсія. І сьогодні я вже відпустила на сьогоднішню, на 12 годину, 3 рецепти.
Аптеки-учасниці програми мають відповідне маркування. Також їх адреси можна знайти на сайті Національної служби здоров'я України, говорить начальник обласного управління охорони здоров'я Юрій Легкодух. З його слів, в області таких аптек 409, з них 74 в сільській місцевості. Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Волинська обласна універсальна наукова бібліотека імені Олени Пчілки отримала нові книги, розповідає бібліотекарка Івана Пархомчук.
Ось ця одна з нових книг, яку ми отримали. Вона дуже гарно оформлена. Це книга Марії Приймаченко.
Каже, від Українського інституту книги отримали 4 тисячі книг.
Це 131 назва книг, які надійшли від 54 видавництв. І дитячі, це художня література, багато книг російсько-українській війні. На жаль, у 2022-му наша книгозбірня не отримувала книг для розподілу. Порівняно з 2021 роком ми отримали майже 16 тисяч примірників. 14-15 роки наша книгозбірня отримувала і по 40 тисяч примірників. Ці книги вже розподілені на територіальні громади. Це Головно, Колодяжне, Колки.
Івана Пархомчук запаковує книги для Городищенської громади.
Книги розподіляємо за новим принципом, відповідно кількості населення кожної громади. Місто Луцьк отримало 828 примірників, Городищенська громада лише 32.
Яка радість буде читачам. Це дитячі, дуже гарні. Місто Герой Харків.
І сама, і з дітьми приходимо, відвідуємо. Ну, а книгам завжди раді новим.
Громада у 2023 році також виділила 50 тисяч гривень. Придбано 261 книжечку. На 2024 рік в бюджет також закладено 50 тисяч на придбання літератури.
Найбільше читають такий вік 50+. Зима, часу є багато в селі, зараз нема такої роботи. І читачі активні. Нам недавно дали книги, ми отримали 52 книжки, саме наша Городищенська бібліотека. І я навіть не можу вам її показати, хоч жодної книжки в бібліотеці нема. Вони всі на руках.
Вадим Панафідін, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.